Розлучатися із товаришами було тяжко. Та для них смерть полковника стала кінцем подорожі та початком нового життя на берегах Байкалу. А для мене ця втрата стала межею. Межею між орденом та життям, між обов'язком та бажанням побачити батька. І як Артем, я обрав мрію і рушив за нею. Дорогою мені іноді видавалося: дерева, руїни, похилені стовпи, що лишаються за спиною, то просто безкінечна кінострічка на пошарпаному екрані. А я такий собі опівнічний глядач, що сидить у порожній залі. Та кожного ранку сонце, встаючи просто по курсу, приносило зміну декорацій та додавало впевненості в тому, що я таки наближаюся до океану. На крок, потім іще на крок, і ще, попри всі перешкоди. Я на околицях міста, де має розпочатися останній етап моєї подорожі, і уже відчувається запах моря.